І людина задає незручне дуже питання, або червона зона. Червона зона – це означає, що мені вже потрібно цю людину звільняти. Колись давно мене звільнили з компанії рівно за те саме. Це дуже сильний маркер агресії конкретно до вас. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на YouTube-каналі S E O by Practic. І сьогодні ми поговоримо з вами про тему, як зрозуміти, що людина планує звільнитися. Власне, нещодавно у нас на цьому YouTube-каналі вийшло відео про звільнення. Обов'язково подивіться цей відос, бо він дуже-дуже корисний. Роздумуючи про всю ту ситуацію, про взагалі відоси, про ситуацію зараз в команді, тому що ми нещодавно звільнили декількох людей, я подумав, що було б прикольно описати взагалі, як зрозуміти, що людина самостійно планує звільнитися. І от я написав такий величезний, насправді, дуже мануал, дуже пост, але я його не опублікував і вирішив запакувати в цей відос. Тому, власне, сьогодні ми поговоримо про те, як зрозуміти, що людина скоро звільниться з компанії. Поїхали. Колись, коли я тільки став на шлях менеджменту, я, власне, взяв собі наставника. І це була дуже прикольна практика, яка по сьогоднішній день є частиною в нашій компанії. Я взяв наставника, і вона тоді, це була дівчинка Івана, вона була і є на сьогоднішній день операційним директором в дуже великій ай ті-компанії. І вона сказала таку цікаву думку, яку я тоді не зрозумів, а зараз вже зрозумів. Вона сказала, що у гарного керівника ніхто не звільняється, він всіх звільняє самостійно. Я подумав, що це якийсь типу бред, як це взагалі можливо, але зараз скажу вам так, що це дійсно правда. Якщо ви скіловий керівник, то ви починаєте бачити ситуацію заздалегідь, тому що от коли людина збирається звільнитись, там насправді це не відбувається ось так ось. Типу він сидить такий, все працює, виконує кей пі ай, все в нього добре, він такий, типу, пора звільнятися. Встає, іде в кабінет і каже, все, добрий день, я звільняюсь, дякую, все було чудово, все класно працювалось, але я звільняюсь. Ні, там перед цим є цілий процес, який відбувається всередині людини. І от якщо керівник уважний, знає про що, знає цю тему, яку ми зараз з вами будемо розбирати, і може працювати, має емпатичність до людини, щоб працювати з людиною, то він, скоріш за все, це все побачить. І тоді зможе звільнити, піти на випередження. Чому це важливо? Тому що в тому числі, коли люди йдуть самостійно, це впливає на моральний дух інших людей в команді, особливо коли команда маленька. Зараз, коли людина йде, це не так сильно впливає на нашу компанію, як раніше. Тому що тоді, на початку, коли у нас було там п'ять-сім людей, кожна людина – це буквально частинка сім'ї. І коли хтось йде з сім'ї, це виглядає, ну, хірово насправді.
Зараз, коли компанія стає більша, це вже не так відчувається, але все одно я гадаю, що класний керівник має звільняти людей самостійно. І от давайте зараз з вами поговоримо про те, які фактори <laughs> відбуваються, які такі признаки того, що людина вже думає про те, щоб звільнити з вашої компанії. І перший признак – це декілька раз повторюється сценарій, коли в людини не виходить важлива для неї і для керівника задача підряд. Що це означає? Це та ситуація, яка відбулася в нашій компанії, коли от у нас є там план якийсь, ми його ставимо, не досягаємо його раз, не досягаємо його два. І ось тут, в цей момент, людина вже, скоріш за все, приймає рішення про звільнення. Чому так відбувається? Тому що, от уявіть, у вас є план, наприклад, з продажів. У вас є керівник відділу продажів, він там щось намагається робити, ви бачите, що план не виконується, ви приходите, кажете: друже, план не виконується, що ти будеш робити для цього, які інструменти впроваджувати, за рахунок чого ми будемо досягати. Він пише якийсь план, в нього знову не виходить, відбувається наступна зустріч, ви про це все проговорите, підводите ітоги місяця. І якщо ви класний нормальний керівник, то ви кажете: слухай, результату, на жаль, нам не вдалося досягнути. Чому, як це трапилося, що ти будеш далі робити, який наступний план. Ну, коротше, типу, ви задаєте нормальні логічні питання, показуєте те, що вам не це не окей, типу, те, що план не виконався, те, що ви зацікавлені в тому, що план виконувався і так далі. Далі людина починає працювати ще, відбувається така сама історія, і ви, ну, типу, цей рівень, да, тиску на людину, яка відповідає за задачу, він з вашого боку стає більше. І це нормально, так і має відбуватися, тому що у вас є цілі, яких ви хочете досягнути. У людини є цілі, і ваша задача допомогти йому в їх реалізації, допомогти різними методами, в тому числі мотивацію, іноді гарною, іноді не дуже. І от коли відбувається така серія невдач у людини над важливою задачею, яку вона планувала, що відбувається? От людина щиро вірила в те, що з нею все окей, що вона молодець, що вона виконає все це, вона зможе, а вона не змогла перший раз, не змогла другий раз, можливо, не змогла навіть третій раз. Що відбувається? І ось це дуже прикольно описано в ось цій книжці «Его – це ворог». Дуже прикольна книжка, всім раджу почитати. Вона про те, що людьми керує власне его. І от в момент, коли у людини не виходить виконати важливу для неї і для вас задачу, у неї є два варіанти. Звинуватити себе, сказати: чувак, ти чогось не знаєш, не розбираєшся, не виходить в тебе, нам потрібно довчитися, допрацюватися, ми ще не окей, можливо, ну коротше, потрібно попрацювати над собою. І є інший варіант, і він говорить про те, що а, це ситуація така, це вони погані, це ринок такий, це реклама хірова, це там через зап'яту можна перечислити всі ці пункти. І от я завжди всім людям, з якими працюю, я кажу: чуваки, можете зекономити мені і собі час, я знаю всі причини, чому не можна досягнути результату. От реально, через зап'яту можна назвати всі причини, чому можна, ми можемо не досягнути результату. І мені це не цікаво, мене цікавить за рахунок чого і як ми будемо його досягати. Тому що Як і чому не можемо досягнути, я вже і так знаю. Мені цікаво зрозуміти, як ми можемо. І от у людини є два варіанти. Звинуватити і зрозуміти, що ж з нею щось не ок, що потрібно допрацювати, розібратися, навчитися, не знаю, управляти, звільнити там і так далі. І інша варіанція – це вони погані, це світ, ринок, ситуація, реклама, керівник, команда і так далі. І от дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків людей підуть в другий сценарій. І лише нуль зап'ята один відсоток піде в історію того, що це зі мною щось не так. І от важлива така штука. Якщо ви підприємець, ви маєте володіти ось цим майндсетом. Якщо ви хочете стати класним керівником, ви маєте володіти ось цим майндсетом. Ви маєте розуміти, що проблема не в команді, бо це я формував цю команду. Проблема не в команді, бо це, навіть якщо не ви її формували, це я за неї відповідаю. Проблема не в лідах, можливо, ми не допрацьовуємо. Проблема, там, ну, ви маєте шукати рішення всередині, а не зовні. Тому що зовні ви знайдете лише виправдання тому, чому не виходить. І ось, як і будь-яка нормальна людина, знову ж, ось тут нормальні люди, тут підприємці і класні керівники, да? <laughs> Пам'ятаємо. І от як і будь-яка нормальна людина, коли це не вона погана, а світ поганий, що вони роблять? Вони йдуть. І ось це рішення, воно відбувається десь всередині на підсвідомості, люди його дуже-дуже рідко усвідомлюють, вони йдуть в інші компанії, там, скоріш за все, відбувається повторний сценарій, і, можливо, людина зрозуміє щось, можливо, ні, але це вже вас не буде хвилювати, тому що ця людина вже не буде працювати в вашій компанії. Повірте, я таке бачив, ну, разів з п'ять-шість сто відсотків. Коли от людина пробує, в неї не виходить, не виходить, не виходить, вона зневірюється в себе, вона така, типу, в мене не виходить. Потім вона замість того, щоб подумати, окей, чому мені потрібно навчитись, де допрацювати, як це зробити, каже, угу, зрозуміло, і йде в іншу компанію. Вона, скоріш за все, ніколи не зізнається в тому, що це вона вважає, що тут щось погано і так далі. Це, ну, нормально. Типу, людям дуже складно зізнаватися в чомусь не дуже приємному, не соціально, не соціально схвальному. Да? Тому ось, як тільки ви бачите, що в когось в вашій команді підряд не виходить щось для неї важливе, ви маєте розуміти, що ця людина потрапляє в зону ризику. Мені дуже подобається система зелений, жовтий, красний. Що це означає? Ця концепція, вона стосується як показників, так і роботи з людьми. Кожна людина в мене в голові автоматично розподіляється на три колони. Зелений – це все добре, показники виконуються, план виконується, людина мотивована, все круто. Жовта – це показники перестали виконуватись, або людина демотивована, або в людини не виходить. Ця людина стає в жовтий стовпчик, і тут я з нею починаю активно працювати. Прямо активно працювати, щоб витягнути її в зелену лінію назад.
Бо в зеленій лінії в цілому було б правильно їх розвивати, але <laughs> не вистачає, на жаль, на це часу, і зелену лінію я зазвичай не трогаю. Тобто я працюю з людьми в жовтій зоні. Або червона зона. Червона зона – це означає, що мені вже потрібно цю людину звільняти. І от моя задача як керівника – повертати людей з жовтої зони в зелену. Як тільки людина декілька разів щось в неї не виходить, я розумію, що в неї будуть опускатися руки, і я розумію, що вона зараз почне дивитися в ці дві сфери, да, або звинувачувати когось, або е, звинувачувати себе. Так можуть там нуль один, і я, скоріш за все, не зможу постійно наймати нуль один, і тому мені потрібно намагатися якби перетягнути людину назад в зелену, допомогти їй, десь допрацювати і так далі. Це, до речі, робота керівника. Ми випустимо обов'язково відео про обов'язки керівника, тому що ось це саме робота, в тому числі керівника. Нікого іншого. Якщо ви сі і о компанії, ви кимось керуєте, це ваша робота витягувати людей, допомагати їм виконувати їхню роботу, виконувати їхні показники. Другий пункт, який є таким типу дзвоником, що людина скоро може звільнитися, це реакція на зворотній зв'язок. Насправді є два типи всього реакції на зворотній зв'язок. І там різні є історії, як давати зворотній зв'язок. Відео не про це. От уявіть, що ви даєте зворотній зв'язок своєму працівнику, не знаю, ви там Сергій, мені не влаштовує цей результат, у нас не виходить досягати показників, що ти робиш для того, щоб досягнути, які в тебе цілі, які задачі, чому ти вибрав це. Тобто ми задаємо питання, доносимо, що нам не підходить цей результат, як ми його будемо реалізовувати, встановлюємо якісь дедлайни, наприклад, домовляємося, що там через два тижні ми зробимо зріз, потім питаємо, що з нашого боку потрібно людині для досягнення цих цілей. Оце, блядь, база. Чомусь люди, менеджери не питають, що потрібно для того, щоб досягнути цих цілей з нашого боку, тому що ми маємо допомогти людині. І от ви все це проговорили, ви супер класно дали фідбечок, взагалі все прям по поличках, ви красавчик. І от у людини є два варіанти реакції на зворотній зв'язок. У людини, яка мотивована працювати в компанії, яка планує працювати в компанії, яка хоче продовжити, він буде, ну, типу, якийсь. Ну, типу, він буде, скоріш за все, позитивний. Тобто людина щось зробить на основі вашого фідбеку, да, умовно. І другий варіант, який є ось якраз дзвоником, що щось не окей і, скоріш за все, ви втратите цю людину, це забивання хуйца на ваш зворотній зв'язок. Тобто, наприклад, ви кажете, слухай, от нещодавна історія, я попросив зробити табличку одну, я прийшов, я дивлюсь цю табличку, а вона просто, відверто кажучи, ну висір, там тексти не структуровані, різного розміру, не от відформатовані, десь є виділення, десь немає, ну, коротше, дуже поганий документ. Я кажу, слухай, не окей, будь ласка, не роби так, чому ти не відфільтрувалась, ось це, ось це зроби, будь ласка, і скинь мені і покажи. А людина каже, окей, проходить день, А я просив до кінця дня. Проходить день на ранковій планерці, я зараз як маркетолог, ви знаєте, що я працюю маркетологом, проводжу планерку, прошу, ну, відкриваю точніше сам документ і бачу, що нічого не змінилося. І от ви маєте розуміти, що ось цей момент, ну, там, звісно, я знову таки запитав щось, але я вже чітко розумів, що людина зільється. Я поставив е, one-to-one для того, щоб розібрати ситуацію, для того, щоб обговорити в цілому <laughs> на наступний день, але в той же день наступний людина написала, що звільняється вже. І ось це мій, в тому числі, провтик, бо як маркетолог я тоді зайшов, ще дуже був невеликий період часу, де я працював, але, знову ж таки, це підтверджує забивання хуйця на зворотній зв'язок. Це такий дуже серйозний дзвоник, що людині вже все одно на ваші задачі, бо вона внутрішньо прийняла рішення вже змінювати компанію. Їй ще не вистачає духа, сил, не знаю, там, віри в себе, або, наприклад, вона з якихось корисних мотивів ще не озвучує про те, що вона хоче піти. І ось цей пункт дуже важливий, те, що ви маєте бачити, як люди реагують на те, що ви кажете, як керівник. Якщо ви керівник, ви маєте давати зворотній зв'язок. І от по реакції людей на впровадження, інтеграцію цього зворотнього зв'язку або навпаки відсутність реалізації, ви маєте розуміти, чи планує людина звільнятися чи ні. Також це дуже прикольний поінт, тому що не завжди так насправді відбувається. Я от зараз зрозумів, що іноді є просто люди, яким, відверто кажучи, похер на те, що ви кажете. І тут логічне питання, що якщо людина ігнорує ваш фідбечок, скоріше за все, вам не потрібно з нею працювати, бо як ви будете розвивати щось, якщо людина постійно забиває на ваш фідбечок, на ваш зворотній зв'язок, який ви даєте. Ця людина вам не підходить, прощайтесь з нею самостійно. Третій пункт, який е, дуже часто е, є таким дзвоником, знову ж таки, про те, що людина буде звільнятися, це поява у людини свого проекту. Ось цей пункт для мене дуже цікавий, тому що колись давно мене звільнили з компанії рівно за те саме. Я створив YouTube канал Антон Войтенко, ви можете його знайти. Він, до речі, називався Voice, там цікава історія, але суть не в тому. Я розповідав про маркетинг і продажі, бо мені це завжди подобалось. Я працював в продажах дуже довгий час, потім працював бренд-менеджером, а і от, власне, про це я розповідав. І прийшов керівник, я пам'ятаю цей день, прийшов, там був такий просто величезна нарада, купа людей. І вони кажуть, ми бачили твій YouTube канал, коротше, там суть не діло, і мені запропонували або закрити свій YouTube канал, власне, або, ну, типу, попрощатися. І для мене це тоді було дуже тупо, тому що я був дуже скіловим на своїй роботі, я витягував показники відділа, коротше, ну, типу, там не було жодних просадок в показниках. І я не розумів, типу, чому мене звільнили, ну, або запропонували звільнитись. Фідбек, ну, результат ви знаєте, я звільнився, власне, і все таке. Тобто, умовно, мене звільнили за появу YouTube каналу. І я не розумів, як це взагалі можливо. Ну, типу, я ж вільна людина, в мене є свій час, ну, коротше, який я витрачаю на YouTube і все таке. І отут, отут важливо, що компанія зробила зараз, я вже скажу, все правильно, те, що звільнило мене за ведення YouTube. Чому? Тому що от зараз я зрозумів, коли вже сам став там S E O компанії, коли вже почав зрощувати якихось людей, що Фокус уваги, він на сто десять відсотків важливий. Що якщо людина не на всі сто відсотків з нами, то рано чи пізно вона нас покине, або рано чи пізно вона буде проти нас. І це потрібно розуміти, що ми не говоримо про те, що всім людям в компанії там не можна вести проекти, ми не говоримо про те, що всім людям в компанії потрібно бути сто відсотків залученим. Це фізично неможливо. Але як керівники ви маєте розуміти, що наша задача розвивати компанію, наша задача бути рушієм всього цього процесу. І для того, щоб рухатись вперед, вам потрібні свої люди. Да? От я дуже великий фанат мафії і крьосного отца, і от там дуже прикольно показано про те, що е, у Дона Корлеоне були, власне, усі його люди, да, капо так звані, і вони були сто відсотків з ним. І оце дуже важливий поінт. В рамках менеджменту ви також, як керівник, маєте на когось спиратися, на своїх підлеглих. І це люди, яких ви будете з собою хотіти підтягувати вище, тому що вони ваша опора. І якщо ваша опора хитається, якщо ваша опора не на сто десять відсотків з вами, то це не дуже надійна опора. І от я зрозумів зараз, що мене звільнили не просто так, а через те, що компанія і мій тоді безпосередній керівник дуже багато на мене закладав, як те, що ми будемо з ним рухатись вперед. І не він мене звільняв насправді, а інша людина. Але суть була саме в цьому. В тому, що в рамках побудови компанії, в рамках розвитку бізнесу, в рамках розширення ваших відділів, розширення вашого впливу всередині компанії, ви маєте знайти людей, на яких будете покладатися, і ви будете цих людей рухати вперед. І вам важливо, щоб ці люди були на сто десять відсотків залучені з вами. І оце я зараз тільки зрозумів там через якийсь дуже <laughs> великий період часу, але я думаю, що це було абсолютно правильно. І тому зараз я завжди питаю, які цілі є у людини, для чого він хоче рухатися, куди, як і чому. І от, наприклад, у нас зараз є Денис операційний, і я питав, чим людина хоче займатися, ким він себе бачить. Він сказав, що він хоче бути там директором великої компанії. І тепер моя задача як сі і о компанії, як власника, будувати велику компанію. Тому що я дуже хочу працювати з людьми, з якими зараз працюю. Я хочу, щоб у них була можливість зростати, щоб у них були нові перспективи. І для цього мені потрібно будувати цю компанію, щоб дозволити собі інтегрувати цих людей і допомогти їм в реалізації. І ось в цей момент ви маєте зрозуміти, що ваші люди – це ваша опора. Не всі ваші люди будуть опорою, звісно, і не від всіх це потрібно, тому я умовно для себе розділяю. Є люди, на яких я покладаюсь і хочу сто відсотків залучення, І як тільки в них з'являються нові проекти, я розумію, що все, сто відсотків залучення там не буде. І є люди, які просто класно працюють, це також окей, типу, все нормально, але це люди, з якими я не планую далі рухатись вперед і розвивати щось інше. Ось така думка. Четвертий пункт мій най-найулюбленіший, тому що це дуже сильний показник. Коротше, це збільшення кількості відпусток, хвороб, якихось поїздок кудись і так далі. Це той пункт, який точно, точно відображає, що людина планує звільнитися. Особливо, якщо цього раніше не було. Уявимо ситуацію. У вас є співробітник, який працює вже там рік, не брав відпусток, дуже хірячить, дуже мотивований, все, типу, потім в нього щось не виходить, він такий, окей, нічого страшного, він далі рухається, все, а потім він каже, слухай, я захворів. Чи може людина захворіти? Так, всі ми люди, всі хворіють, ну, типу, це ж, це ж параноя, чувак, типу, всі люди хворіють. Так, але дивно, що за останній, там, наприклад, рік людина ніколи не казала про хворобу. Хоча ми, скоріш за все, з вами бачили, як їй там фігово і так далі. А тут прям сказала. Або попросила відпустку, або якісь там мама приїхала, або що ще. І от це не означає, що людина планує звільнитись. Може, вона дійсно захворіла, може, дійсно якась потрібна відпустка і все таке. Але це точно означає, що якщо цього раніше не було, то для людини зараз значимість цих подій важливіша, ніж робота. І що ви можете з цього зрозуміти? Що у людини, скоріше за все, два моменти. Або він хоче звільнитися і починає так забивати хуйця на свою роботу, або в людини може бути вигорання. І це також фігово, бо після цього у людини буде звільнення автоматично через те, що вона вигоріла. Ну, або вона самостійно звільниться, або ви її звільните. І в будь-якому випадку цей пункт збільшення кількості хвороб, відпусток, типу приїздів когось, якихось поїздок, коротше, пропусків робочого часу – це сигнал для того, що потрібно йти розмовляти з людиною, розбирати ситуацію, чому, як, що там і так далі. Бо дійсно, можливо, ви не побачили, що у людини починається вигорання. Можливо, ви щось не помітили. Можливо, просто так склалися зірки, що ось два роки людина не ходила в відпустку, а тут почала ходити в відпустку, а потім ще й хворіти вдогінку. Ну, можливо, але повірте, з мого якогось досвіду, якщо вам здається, що борщ прокис, то немає сенсу його пробувати, вам не здається. Така ж сама історія тут. Якщо у вас виникають якісь моменти, які підозри, скоріш за все, вони дуже обґрунтовані і вам не здається. І це точно привід для того, щоб піти розбиратися. І ось це дуже класний маркер, це збільшення кількості пропусків робочого часу. Тому що в цей час людина може думати про щось, людина може шукати щось, і це той критерій, який, на який вам потрібно звертати увагу як керівнику. І п'ятий пункт, який дуже сильно виділяється проти всіх тих, про які ми говорили, це збільшення або початок провокацій і виникнення конфліктів між людьми. Це взагалі дуже рідкий насправді випадок, але я за його все одно зустрічав, тому що в цілому конфліктувати не подобається всім людям. Ну, типу, всім людям от На базовому режимі не дуже подобається конфліктувати, тому що це неприємно, це витрачає дуже багато енергії, типу, і ось вступання в протидію з іншими людьми, особливо з керівником, ця історія не подобається нікому. І от те, що я бачив, і тому, власне, це є в цьому відео, це коли людина була абсолютно нормальною, все було в неї окей, потім щось там відбувається, і я бачу, як людина починає, ну, відверто кажучи, агризатися на якісь моменти, просто на які були раніше, просто якісь робочі моменти. Або прям виступати, конфліктувати, саботувати, іноді запізнюватися, іноді не вмикати камеру на зізвонах. Ось це також дуже-дуже тривожний дзвоник. Таке зустрічається досить рідко, тому що, я ж кажу, порушувати дисципліну, вступати в якісь конфлікти, агресувати на базовому рівні не подобається нікому. Ну, нікому з нормальною психікою. А ми віримо, що в ваших компаніях працюють люди з нормальною психікою. Але таке також буває. На що тут потрібно звертати увагу? Це збільшення негативу від людини, це задавання незручних питань разом з іншими людьми. Тобто буває таке, що у вас проходить якийсь зізвон з командою, все, і людина задає незручне дуже питання е, при всіх. Це дуже сильний маркер агресії конкретно до вас і, можливо, навіть до компанії. Там також сюди ж відносяться провокації, саботаж, наприклад, коли от у нас в компанії прийнято, що всі підключаються з камерами, а людина починає забивати на цей період, на цей е, пункт. Або, наприклад, регулярно запізнюється. Це також дуже поганий маркер, особливо якщо цього раніше не було. Бо є люди, які дуже часто в цілому запізнюються, це їхня така базова дурна звичка, яка мені дуже сильно не подобається. Але якщо людина раніше не запізнювала, а потім в якийсь момент починає запізнюватись, починає не вмикати камеру, десь задавати незручні питання, десь вступати в якийсь конфлікт або провокацію, вітаю, це привід до того, щоб сто відсотків поговорити з людиною і, скоріш за все, до того, щоб її звільнити, тому що вона вже самостійно шукає звільнення. Є люди, які насправді не можуть звільнитися, ну, от за психологічними, там, ми не вдаємось в деталі, але там за психологією їм дуже складно звільнятися, і тому вони проявляють таку агресію, вступають в негатив для того, щоб їх звільнили, тому що, знову ж тоді, тоді це не вони погані, це не вони якісь неправильні, це компанія така погана, вона прийняла рішення, або ви як керівник такий хіровий, і це ви її звільнили. А таке буває рідко, але бачив, тому також поділився. Тому п'ять пунктів, які, на які варто звертати увагу і які є таким дзвоником про те, що людина скоро може звільнитися, або те, що вам потрібно її звільняти. Друзі, відео, як на мене, вийшло дуже потужним. Насправді, в мене дуже багато тексту, який я спробував сконвертувати в цей відосик, тому обов'язково поставте лайк цьому відео, підпишіться на канал, напишіть коментар, задайте своє питання для того, щоб ми могли їх розібрати в коментарях, або, можливо, навіть записати окреме відео з відповіддю на ваше питання. Ставте лайк, підписуйтесь, побачимось в наступних відео. Па-па!